Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни!
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Людмило Іванівно, вчора я прочитала українську народну казку «Лисяче серце». А давайте розповімо її нашим телеглядачам.
До речі, малята, дуже гарна казочка. Отож, слухайте.
Якось ходила лисичка понад берегом. Як тільки побачить рибку, яка підпливе під берег погрітися на сонці, та й хапала її, та й їла.
Побачили малята це більші риби. Та й поплили на раду до свого короля. Приплили до нього та й все розповіли, що вони бачили. А король на те й говорить. Слухайте, каже, приведіть мені лисичку сюди, до мене, на глибину. Ми з'їмо її серце і будемо такі мудрі, як вона.
Пішли вони риби під берег, стали перед лисичкою та й кажуть: просимо вашої ласки піти з нами до нашого короля. А лисичка й каже: а чому би ні? Ходімо.
Сіла лисичка на риби, та й пливуть вони на глибину. А тим часом, малята, лисичка й питає.
А ви не знаєте, що потрібно від мене вашому королю?
Як не знаємо? Звичайно, знаємо. Король казав, що ми з'їмо ваше серце і будемо такі розумні, як ви.
Коли так, каже лисичка, тоді вертайте назад, бо я лишила серце вдома. Але не хвилюйтесь, я скочу і зараз візьму його і принесу сюди.
Завернули малята риби назад, скочила лисичка на берег та й каже.
Які ви дурні! А де ж хто є такий, щоб без серця ходив?
Риби зрозуміли, малята, що лисичка їх надурила, але вже було пізно.
Ось така казочка. Намалюйте нам фрагмент з казки «Лисяче серце».
Малята, але обов'язково малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.